У житті кожного з нас бувають моменти, коли спілкування з певною людиною починає викликати дискомфорт, напруження або навіть відторгнення. Можливо, ви помічали, що після розмови з кимось відчуваєте втому, роздратування чи внутрішню спустошеність. Це може бути ознакою того, що ви зіткнулися з так званим психологічним вампіризмом. Та хто ж такі психологічні вампіри? Це люди, які живляться вашою енергією, маніпулюють вашими емоціями та використовують вашу увагу для задоволення власних потреб. Зазвичай вони несвідомо створюють токсичну атмосферу у стосунках, що з часом може серйозно позначитись на вашому емоційному стані. Найпростіший та найефективніший спосіб розпізнати психологічного вампіра – це тимчасово дистанціюватися від нього. Ось кілька кроків, які допоможуть провести таку перевірку. По-перше, зменшіть рівень спілкування. Намагайтесь не відповідати на дзвінки та повідомлення цієї людини. Якщо вона запрошує вас кудись, ввічливо відмовтесь. Це дозволить оцінити, як вона реагує на вашу спробу встановити дистанцію. Друге. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Під час цієї паузи зверніть увагу на внутрішній стан. Чи відчуваєте ви полегшення, коли контакт з цією людиною мінімальний, чи навпаки, починаєте сумувати і прагнете відновити зв'язок? Третє. Аналізуйте реакцію людини. Поведінка у відповідь на ваше дистанціювання може багато сказати про справжні наміри людини. Якщо людина справді дбає про вас і цінує ваші почуття, вона зрозуміє вашу потребу у просторі і спробує скоригувати свою поведінку, що характерно для щирої, доброзичливої особи. Усвідомлення власних помилок. Вона може визнати, що якимось чином порушила ваші межі і щиро вибачитись. Спроба налагодити стосунки. Така людина прагнетиме відновити зв'язок, але зробить це делікатно, без тиску. Повага до вашого вибору. Якщо ви поки не готові до спілкування, вона прийме це і дасть вам час. Приклад.
Подруга могла випадково образити вас різким зауваженням або надмірною критикою. Побачивши вашу дистанцію, вона вибачиться і намагатиметься більше не повторювати подібної поведінки. Психологічний вампір реагує на дистанціювання зовсім інакше. Для нього втрата контролю над вами – це удар по самолюбству і зменшення можливостей для маніпуляцій. Його реакція зазвичай супроводжується такими ознаками. Перше. Агресія та тиск. Вампір почне активно вимагати вашої уваги, телефонуватиме, писатиме повідомлення, влаштовуватиме сцени. Він не прийме ваші відмови і наполягатиме на продовженні спілкування. Друге. Маніпулювання почуттями провини. Він може звинувачити вас у егоїзмі, байдужості чи невдячності. Я стільки для тебе зробила, а ти так зі мною чиниш. Третє. Очорнення та плітки. Якщо ви продовжите уникати контакту, вампір може почати розповсюджувати про вас неприємні речі, виставляючи себе жертвою. Наприклад, колега по роботі постійно скаржиться на своє життя і використовує вас як жилетку для сліз. Коли ви перестаєте відповідати на її скарги або намагаєтесь обмежити спілкування, вона починає поширювати чутки про те, що ви черства і байдужа людина. Так які ж наслідки спілкування з психологічним вампіром? Якщо після перевірки ви переконалися, що людина має риси психологічного вампіра, варто серйозно задуматись над майбутніх ваших стосунків. Постійна взаємодія з такою особою може привести до таких негативних наслідків: емоційне виснаження, втрата впевненості у собі через постійні маніпуляції і розвиток тривожності або депресивних станів. Пам'ятайте, ви маєте право захищати власні межі та зберігати своє емоційне здоров'я. Якщо людина не готова змінюватись або продовжує поводитись токсично, можливо, варто мінімізувати або повністю припинити спілкування з нею.
Як використати цей принцип у майбутньому? Досвід спілкування з психологічними вампірами може стати важливим уроком. Надалі ви зможете швидше розпізнавати таких людей за характерною поведінкою. Вони постійно скаржаться на життя, але нічого не роблять, щоб його змінити. Вони вимагають вашої уваги, часу, ігноруючи ваші потреби. Вони використовують маніпуляцію, виклик почуття провини, страх втрати тощо, щоб утримувати контроль над вами. Вони схильні до драматизації, часто перебільшують проблеми та перетворюють будь-яку ситуацію на катастрофу, вимагаючи вашої негайної участі. Вони не поважають ваших меж, можуть ігнорувати ваше «ні», нав'язуватись в незручний час або вимагати від вас більше, ніж ви готові дати. Вони рідко виявляють щиру вдячність, навіть якщо ви допомагаєте їм або підтримуєте, вони сприймають це як належне, а згодом вимагають ще більше. Наприклад, новий знайомий постійно просить допомогти в розв'язанні своїх проблем, але ніколи не цікавиться вашими справами чи емоціями. Це може бути сигналом, що варто переглянути свої стосунки з ним.